Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо ситуацію на фронті навколо нього і на карті бойових дій станом на вівторок, на шістнадцяте січня. В нас розвиваються дуже активно події на Лиманському новому напрямку. Власне, напрямок не новий, але активізація росіян там надзвичайно бурхлива. За останні декілька діб дуже багато атак поперли на Лиман росіяни, їх стримують наші оборонці на тому напрямку. Крім того, штурмувати Авдіївку кинули вагнерівців. Про це розповідають і пишуть наші військові з того напрямку. Маємо дуже цікаві дані, власне, із Бахмутського напрямку. Там уже надіслали нам відео роботи нічними дронами якраз бійці дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», яким ми раніше допомагали. Сьогодні побачимо ці кадри. Ну а біля Кринок росіяни масово саботують, відмовляються виконувати накази ходити на штурми і зникають там цілими підрозділами. Обов'язково оглянемо і наш південь сьогодні. Тож почнемо оглядати карту, власне, із прикордонних територій, як ми це часто робимо. Сьогодні вся увага на Воронеж, не на Курськ, не на Білгород, а на сусідній з ними Воронеж. Там, як ми бачимо, розташований, зокрема, і воєнний аеродром з позивним «Балтімор». І, ймовірно, що саме це було основним цей аеродром, ми його покажемо, так підсвітимо на карті. Якраз цей аеродром і був ціллю українських дронів, які долітали до Воронежа, але чи то через роботу РЕБ засобів ці дрони влучали також не по самому аеродрому, а й по інших об'єктах. Ну, зокрема, російське Міноборони стверджує, що влучання є і по житлових будинках. Ми, зрештою, бачимо і кадри, зняті воронежцями, коли один із дронів врізався, власне, в житловий будинок, і там загорілася квартира. Загалом, російське Міноборони стверджує, що Воронезьку і Білгородську області атакували щонайменше дванадцять безпілотників, які вони зуміли там різними засобами або збити, або приглушити якраз з допомогою ребів. Бачимо і вибиті вікна, в одному з помешкань є поранений, ну але загалом переважно переляком відбулися воронежці. Є багато відео там, де вони кажуть, що ховаються під машини від таких обстрілів і так далі. Ну, бачимо, що по кількох оцих прикордонних областях, які поруч із Харківщиною розташовані, прилітає, але якраз от удари по Воронежу, вони е, пов'язані з тим, що там є мілітарна інфраструктура і є воєнний, зокрема, аеродром. Російська авіація надзвичайно активною була на Харківщині, зокрема, із Воронежа, очевидно, і злітають, зокрема, ці літаки частково, не всі, але багато бортів. І от у нас є повідомлення від нашого Генштабу про те, що загалом ворог завдав шістдесят вісім авіаційних ударів по різноманітних населених пунктах в прифронтовій зоні. А от якщо ми говоримо про Харківщину, то тут Скидали каби, кориговані авіабомби на село Веселе росіяни. І от у нас є кадри з цього села, там є, на жаль, пошкоджені от будівлі. От це наслідок падіння коригованої авіабомби, потужної бомби, значно більші руйнування, ніж від крилатої ракети, скажімо. Тобто бомби справді дуже небезпечні, дуже руйнівні, росіяни їх масово використовують. І єдина, так би мовити, обмежуюча така обставина – це те, що ці ракети не можуть, ці бомби, перепрошую, кориговані із модулями О М П К, не можуть летіти на сотні кілометрів як ракети, лише на десятки кілометрів і, відповідно, уражати ті прифронтові села і міста, які розташовані недалеко від лінії бойового зіткнення. Ще один такий населений пункт під бомбами вчора опинився на Донеччині, це Нью-Йорк, селище, власне, неподалік від Горлівки, неподалік від Авдіївки. І ось бачимо, що там бомби російські влучили, так само кориговані авіабомби, фугасні, каби, влучили по житлових будинках, зруйнували трьохповерховий будинок, там обвалився під'їзд і під руїнами перебувають люди. Вчора надвечір голова Донецької О В А повідомляв про те, що троє людей поранено і ще п'ятеро перебувають під завалами. Отож, загалом шістдесят вісім випадків застосування ворожої авіації зафіксували наші військові, в тому числі ось ці бомбардування, які ми побачили. Загалом інтенсивність бойових дій на фронті зросла. І за минулу добу ми бачимо дев'яносто чотири бойові зіткнення. Це дуже багато. Тобто ми ще нещодавно фіксували буквально на початку січня по тридцять бойових зіткнень і в районі такого от числа. Тепер же бачимо, втричі зросла кількість бойових зіткнень. Інтенсивність штурмів так само зросла, втрати ворога так само говорять про те, що росіяни дуже активно в атаки ходять. Зокрема, більше тисячі ста російських окупантів знищено за минулу добу. Як повідомляє наш Генштаб, двадцять чотири танки, тридцять шість бойових броньованих машин і тридцять артилерійських систем. Ці е, цифри, ці числа говорять самі за себе. Тобто бачимо, наскільки інтенсивно йдуть бої. Ми зараз це е, в деталях обговоримо і покажемо на тих кадрах, які в нас з'являються з різних напрямків. Але що стосується Куп'янського напрямку, то він якраз належить поки що, якщо ми говоримо про останні дні, до відносно спокійних. Біля Синьківки було відбито дві ворожі атаки. Раніше тут десятки атак фіксували наші військові. Дві атаки було відбито, і ворог тут не просунувся. В Синьківка, Петропавлівка, хоча й атаковані бомбами, постійно обстрілюють їх, але на суходолі, на землі ворог не може там прорватися. Але в нас поруч Дуже активізувався Лиманський напрямок. Це напрямок Кремінна-Лиман, фактично біля річки Сіверський Донець і Жеребець, яка впадає в Сіверський Донець. От на цій, на цих кількох навіть ділянках ворог намагається проривати фронт, штурмувати. Ми вчора говорили про Площанку Макіївку, ось цю ділянку, де росіяни намагаються до Жеребця, до річки Жеребець пройти, яка тут в кількох кілометрах на захід якраз тече, розташована. І от Генштаб наш повідомляє про те, що в цьому районі, от фактично від Макіївки вниз, Невське, Іванівка, Ямполівка, Терне, на цій ділянці було зафіксовано тринадцять атак ворога. тринадцять атак ворога – це дуже багато. І ми бачимо, що тут росіяни загалом ходять в атаки по-різному, фактично, десь їдуть, значить, на броні, десь ходять пішки. Ми зараз скріншоти з відео покажемо і е, ті кадри, які у нас є доступні. І от вчора ми повідомляли, що в районі Площа... Площанки Макіївки певне просування окупантів було в районі Балки між цими селами. Тут вдалося ще позавчора от ворогу суттєво змінити якраз лінію бойового зіткнення, просунутися в західному напрямку. І Макіївка-Невське, дорога між ними зараз під загрозою власне переривання, якщо не вдасться далі тут ворога стримати, перерізання маю на увазі з боку самого ворога. Ну і нижче, якщо ми говоримо про Зарічне, про Діброву і ліси поруч із Ямполем, поруч з Сіверським Донцем, тут так само багато ворожих атак. Захопили ще у нашому Генштабі у звіті також сусідній район Сіверський напрямок, де ворожі штурми активізувалися не лише біля Спірного і Веселого, ось тут біля виїмки ми говорили про цей район, і це дорога на Сіверськ фактично пряма звідти з півдня, але і село Білогорівка багатостраждальне, яке от в круговій обороні чи напівкруговій обороні тривалий час перебувало. Зараз тут так само окупанти зі сходу почали підтискати, і деякі навіть оглядачі дають певне просування ворога в бік Білогорівки, незначне, але все ж активізація наступальних дій ворога тут помітна абсолютно. Ну і загалом теж по цьому району, Сіверському і Ямполівський напрямок, теж дев'ятнадцять атак ворога і штурмів нарахували у нашому Генштабі. От зараз покажемо, як бійці, власне, шістдесят третьої бригади показують ворожі штурми. От скріншот, який опублікували наші військові, на ньому видно, ну це ціле відео є, власне, Deep State його поширили. В телеграм-каналі Deep State ви можете побачити коротке відео, як росіяни йдуть в штурм. Ми ж тут опублікуємо лише скріншот, видно просто пішу групу от ворожої штурмової піхоти, яка е, рухається на українські позиції, виходить до якоїсь посадки там і звідти буде намагатися штурмувати.
Дехто в маск-халатах таких, ну, в камуфляжі зимовому, дехто без, по-різному вдягнені. Поруч вклякла російська техніка, згоріла, лежить, але бачимо просто такі от невеликі е, штурмові групи, там приблизно десяток людей посилають росіяни в атаку. Це район Діброви, це якраз Лиманський, Ямполівський напрямок, де от ворог намагається штурмувати. Ну, але вони, крім того, що ходять в атаки ось так пішки своїми ногами, ще і їздять на броні, як ми знаємо. І дуже цікаве характерне відео з'явилося в російських телеграм-каналах е, воєнних, навколо воєнних, от е, такий собі воєвода, знаєте, «Віщає воєвода» є такий канал. От він опублікував ось відео, де цілі групи росіян сидять згори на броні і от висуваються, так би мовити, на якусь штурмову масовану таку атаку. Зверніть увагу, що всі вони без шоломів, без касок фактично. Це багато хто з російських коментаторів писав, а почему наші не екіпіровані, де каски, де защита? Ніяких бронежилетів, жодних касок, просто стрілецька зброя, рюкзаки, якийсь камуфляж то їхній болотний. І ось так вони цілими великими групами, гронами такими сидять, звисають із цієї броні. Тут буквально кілька еф пі ві-дронів і серйозно можуть прорідити ряди окупантів, розбити фактично цю колону. От буквально кілька прильотів еф пі ві-дронами, і все це посипеться, буде горіти, збирати руки, ноги і так далі. Але бачимо, що ну, техніка безпеки, от буквально якісь елементарні засоби безпеки, вони відсутні от серед російських мобілізованих, чи може це контрактники, тут важко сказати. Серед російських окупантів в багатьох підрозділах нехтують абсолютно елементарними такими речима, от буквально як, як каски, як шоломи, як бронежилети, як будь-який от такий от захист, який мусить бути, має бути. Це про стан деяких підрозділів російської армії. Це означає, що беруть кількістю, їм байдуже, скільки там ляже от із цих штурмових груп на полі бою, а лягає переважна їхня більшість, мало хто е, може після таких штурмових дій зібратися докупи і втекти звідти, відступити цілим. Тим часом біля Бахмута ми вже оглядаємо карту. У нас тут продовжуються ворожі атаки і на Богданівку, і на Хромове, і на Іванівське, і нижче бої тривають за висоти на північ Кліщіївки. І Курдюмівку обороняють так само окремі наші підрозділи. Зараз ми в деталях поговоримо, власне, як весь цей широкий фронт біля Бахмута тримається і всупереч натиску окупантів вдається стримувати лінію бойового зіткнення і завдавати ворогу значних втрат. По-перше, в нас із цього району, із Кліщіївки, Андріївки, Бахмутського району є відео від дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Ми, нагадаю, буквально минулого тижня зібрали хлопцям із підрозділу Black Raven або Чорний Ворон із цієї бригади холодноярівцям на нічні два дрони Мавіки три Т з нічним баченням. І ці дрони вже працюють на фронті Завдають ворогу значних втрат. Зараз в деталях про це поговоримо, але спочатку послухаємо звернення від військових із дев'яносто третьої бригади, із е, бригади «Холодний Яр». Подяку, власне, нашим усім глядачам карти бойових дій за те, що ми зробили минулого тижня.
Військова частина А тринадцять нуль два, дев'яносто третя окрема механізована бригада «Холодний Яр» висловлює щиру подяку двадцять четвертому каналу, Андрію Дрозді та усьому колективу, всім донаторам, всім хто, е, телеглядачам, всім, хто долучився до збору коштів, а саме на два Мавіка три Т, котрі допоможуть вночі виявляти наших ворогів та нищити їх. За нами буде обов'язково перемога. Слава Україні! Героям слава!
Ну, ось таке звернення від хлопців. Надзвичайно приємно чути такі слова. Ще приємніше бачити кадри роботи вже цих дронів, і ми можемо їх зараз показати. От такі окремі моменти, які YouTube пропустить. Власне кажучи, ми бачимо, що ці мавіки три Т з нічним баченням вже допомагають якраз дев'яносто третій бригаді коригувати вогонь нашої артилерії по ворожих позиціях. Ну і от ми зробили таку нарізку, власне, буквально е, такої роботи дронів із повітря в нічний час. Вже є результати, про них зараз трохи згодом. Ну а зараз зацитую те, що відбувається біля Бахмута, зі слів якраз військових дев'яносто третьої бригади, яким ми з вами допомогли. Я принагідно ще від себе подякую кожному нашому глядачеві карти бойових дій за те, що ми минулого тижня, ну, максимально рекордні терміни, за п'ять годин буквально зібрали необхідну суму на два цих дрони, Мавіки три Т, і дуже оперативно їх придбали, передали хлопцям. Вже бачимо, що ці дрони допомагають, власне, воювати проти окупантів біля Бахмута. Отож, дев'яносто третя бригада, їхні військові описують ситуацію так. Окупанти зараз лізуть в районі Бахмута, але менше, ніж раніше. Скоріше за все, це тимчасове явище, яке пов'язане суто із погодніми умовами зимовими. Наші хлопці окопані, вмотивовані, тримають позиції. Якщо подивитися на карту біля Кліщіївки, Андріївки, то це єдині місця на Бахмутському напрямку, де сіра зона у бік росіян. Це злагоджена, самовіддана професійна робота холодноярівців. Це якраз ось цей район зараз на південь від Бахмута, Кліщіївка, Андріївка. Ми на Бахмуті вже чотирнадцять місяців, це мається на увазі дев'яносто третя бригада. Найкраще знаємо місцевість ворога і володіємо ініціативою. Особливо хочемо відзначити також самовідданість бригади «Лють» на Курдюмівці, це ще південніше. Хлопці справжні тигри, тримають там фланг, не відходять під переважаючими силами, знищують ворога, анігілюють. По ситуації, власне кажучи, на інших ділянках, ну, бо, зокрема, пишуть про висоту біля Кліщіївки, за яку йдуть бої, двісті п'ятнадцять і сім. Тут оленеводів, ну так росіян називають наші хлопці, спеціально підпустили для зручнішого, ефективнішого знищення.
Їх там нищать із трьох боків. Щодо Іванівського, це поруч якраз траса, власне, із Бахмута проходить через Іванівське основна, то тут на замку ситуація, все під контролем. Крім того, пишуть про Хромове і про Богданівку. Богданівці пишуть, ситуація гірша, бо там перепад по висотах зараз невигідний для нас. Ну, саме село в низовині знаходиться ворог. Бачимо, тут на північ від Богданівки зайняв певні висоти і, очевидно, звідти веде вогонь по позиціях в селі Богданівка, але тут таке пасмо висот тягнеться і далі на південь, у бік Часів Яру, у бік Калинівки. І тут, власне, гірша ситуація порівняно з Іванівським, з іншими ділянками. По Хромовому, це населений пункт на захід від Бахмута, фактично вже крайнє таке село біля Бахмута, між Богданівкою і Іванівським. Ми пам'ятаємо, що там відбувся відхід наших військ за певний період часу, доволі таки стрімкий відхід. І отут маємо деталі, вже їх можна розголошувати, бо минула певне, певний час з того, з того періоду, з того моменту. Отже, пишуть, власне, військові наші про те, що у Хромовому одна бригада просто здала позиції. Хлопці побачили перший штурм, взяли і відійшли. Я не буду коментувати, пише наш військовий, хто це був, але до порівняння в минулому році ці ж позиції біля Хромового, де втекли два батальйони, тепер тримали раніше два взводи наших з дев'яносто третьої бригади. А потім це робили Рубіж і Гонор, і всі відносно невеликими силами успішно утримували цю ділянку. Словом, коли воюють козаки і є боєкомплект, то ми катів катуємо. А коли заганяють маминих квіточок, які не створені для війни, то це ще плюс, не плюс п'ятсот солдатів у поміч, а мінус п'ятсот солдатів і втрачені позиції. Це питання на роздуми про мобілізацію. Ось такі жорсткі, але справедливі слова від наших військових. Отже, біля Хромового, ну, вже не раз зустрічалося у різноманітних навколовоєнних телеграм-каналах опис цієї ситуації біля Хромового, що там відбулося. Ми теж підрозділ називати не будемо, але буває і таке. Це дійсно до питання про мобілізацію і підготовку наших окремих підрозділів, окремих військових. Ми бачимо, що по-різному буває. Про проблеми мобілізації, про її виклики, про інші, так би мовити, челенджі і виклики нашої армії пишуть і автори нового репортажу в газеті The New York Times. Там, власне кажучи, вийшов текст під заголовком «Росія знову бере верх на сході України під час боротьби з, власне, київськими, київські війська продовжують боротися, так, і Kyiv Troop Struggle». І далі під заголовок «Українці втомлені, їм не вистачає боєприпасів, їх чисельно переважають, і перспективи виглядають похмуро. Поки що ми можемо зупинити ворога, але хто знає, що далі, сказав один із солдатів.
Завтра чи наступного дня ми, можливо, вже не зможемо їх зупинити. Ну, це загалом цікавий, пізнавальний, детальний матеріал, але, на мою думку, його недоліком є та обставина, що автори описують лише проблеми і труднощі українського війська, про росіян інформації немає, оскільки американські журналісти не спілкуються з росіянами, і як наслідок складається хибне таке враження, що російська армія – це якась невразлива, нескінченна орда. Так не є, вони теж несуть втрати і там є серйозні проблеми. І мимоволі в деяких читачів може виникнути, ну, на Заході, це ж для західної аудиторії стаття, може виникнути от таке враження демонізації певної ворога, росіян, перебільшення його можливостей і так далі. Цей ефект, от він створений, власне, детальним описом журналістами The New York Times численних труднощів Сил оборони України, недостатньої кількості снарядів, наприклад, недокомплектації підрозділів, про яку там багато мовиться, недостатньої підготовленості і загалом якості мобілізованих, про це теж йде мова. Що з іншого боку, ми теж можемо сказати, що всі ці проблеми і виклики, вони цілком реальні, справді впливають на перебіг бойових дій, але треба дивитися трошки, по-моєму, мені здається, з іншого масштабу, з іншого ракурсу. Про це теж говорити, але пояснювати, власне кажучи, за рахунок чого українська армія отримує фронт, чому росіянам не вдається, попри всі ті їхні переваги чисельні, просунутися. Цей текст взагалі починається із епізоду невеличкого опису того, як український солдат зрізає броню із давно підбитого російського танка, аби потім цю броню використати для захисту нашої бронетехніки. Мовляв, навіть такого не вистачає, от всяких компонентів, елементів захисту бронетехніки. Ну і далі цитата зі слів цього військового з позивним «Єгер». Якби наші міжнародні партнери діяли швидше, ми би надерли росіянам за перші три-чотири місяці так сильно, що все б вже закінчилося. Ми би вже виховували дітей, засівали поля, відправляли хліб до Європи, але натомість воюємо вже два роки. І взагалом в цьому тексті багато втоми від війни, непевності в майбутньому. Ще одна показова цитата буквально. Перспективи України виглядають похмуро. Західна військова допомога більше не гарантована на тому ж рівні, що в минулі роки. Російські війська наступають, особливо на сході країни. Далі там перелічують Мар'їнку, Авдіївку, яку майже оточили. Серед українських військових жартують так: російська армія не хороша і не погана, вона просто довга. В Кремля всього більше і боєприпасів, і техніки, і вони не зупиняються, незважаючи на зростаючу кількість поранених і загиблих. Це про росіян. Ну, нібито дійсно нічого нового для нас, але важко сказати, яке враження цей текст зробить на західного читача. Чи той зробить висновок, що все безнадійно вже, чи навпаки, що українці відважно борються у таких складних обставинах і їм треба більше допомагати. Ну, ми рухаємося до Авдіївки, де справді В дуже складних обставинах обороняють місто наші захисники із різних підрозділів. Тут дуже висока інтенсивність боїв, і тут на штурм, що цікаво, кинули вагнерівців. Ну, принаймні, ось що пишуть наші військові звідти із Степового, яке обороняє і цю ділянку фронту і сорок сьома бригада, зокрема, і інші підрозділи. В Степовому окупанти проводили штурмові дії. В ефірі було чутно музиканти, скріпачі, вагнера. Ми спостерігали з пташок за рухом особового складу противника. Можемо зробити висновок, що там була частка вагнерів. Очевидно, по певній скоординованості дій і інших обставинах і деталях зробили такий висновок наші військові. Ну, йде мова про те, що це якісь залишки Вагнера, які були, очевидно, задіяні тут колишні вагнерівці у штурмах Степового. Ця ділянка фронту залишається надзвичайно складною для ворога, але попри це ми бачимо, що проривів тут немає. І загалом по Авдіївці фронт тримається вже багато, багато днів незмінно. От ми можемо відмотати на кілька днів карту назад, і тут фактично не буде жодних змін. От така ситуація по Авдіївці вкрай складних умовах, але утримують тут ділянку фронту наші військові. По Мар'їнці поруч можемо сказати, що теж тут десятки ворожих атак на східних околицях Георгіївки, в районі церкви Всіх Святих ідуть бої. Деякі оглядачі пишуть, що знову трохи було просування в бік Георгіївки з боку ворога, але ми бачимо по карті, що змін тут не зафіксовано. І Новомихайлівка так само успішно наразі обороняється, попри вкрай складну ситуацію. Загалом кажуть, що на цій ділянці Вугледар, Новомихайлівка, оця дуга на півдні Донеччини, ворог сконцентрував до двадцяти тисяч особового складу штурмових підрозділів, які будуть намагатися тут прорвати фронт. Тому ще одна нас чекає тут битва за Вугледар, очевидно, і прилеглі населені пункти. По Роботиному. Три атаки ворога відбито біля Вербового і біля Роботиного. Отже, тут ділянка на північ від Роботиного далі активна, від Вербового, перепрошую, біля Роботиного теж продовжують оборонятися наші військові, але загалом тут е, спостерігаються зустрічні бої, і, як пишуть самі росіяни, зокрема Воргонзо, на обох ділянках фронту, е, на обох ділянках біля Вербового і Роботиного ініціативою намагається заволодіти то одна, то інша сторони. По цьому ж таки напрямку, Мелітопольському, згадаємо, що вчора був чорний день російської авіації, де було підбито, власне кажучи, а Іл двадцять два підбито, а п'ятдесят літак знищено. Власне, у нас з'явилася карта від Defense Express видання, які змоделювали ситуацію, де мав би стояти Петріот для того, аби дістати ці літаки у Азовському морі. І ми бачимо, що цей Петріот треба було би підтягнути нашим військовим аж до Оріхова, приблизно за Оріховом його поставити. І тоді оцей сектор вже на дистанції сто шістдесят кілометрів ураження цілі фактично досягає, досягає акваторії Азовського моря і тих місць, де були підбиті біля Приморська, біля Бердянська російські літаки. Ну, важливо, що це відбулося, різні вже здогадки, як це сталося, це вже діло десяте, колись, так би мовити, ці документи будуть розсекречені, або Микола Олещук і інші наші військові в мемуарах про це напишуть. Справді історична подія. Ну і є кадри інші, інш, іншого ракурсу літака Іл двадцять два в аеропорту Анапи. Він таки дотягнув цей один літак до російської території. Бачимо, що там хвостова частина зрешечена буквально, просто сито, друшляк такий замість хвоста тепер у цього літака. Ясно, що він не підлягає абсолютно відновленню, там і фюзеляж весь покоцаний. Ну і це такі характерні якраз наслідки влучання зенітної ракети по цьому літаку. Ну а А п'ятдесят, надзвичайно цінний літак, яких лічені одиниці у росіян є взагалі на озброєнні, пішов на дно. Дуже крута операція. Ну, я думаю, що ми ще не раз до неї будемо повертатися і в наших оглядах, оскільки наслідки її для півдня України і для розвитку там бойових дій навколо Криму, на Приазов'ї, вони далекосяжні, ці наслідки. Стосовно ще Кринок, декілька слів буквально. Тут у нас є коментар, зокрема, від Наталії Гуменюк. Вона стверджує, що один лише безуспішний штурм ворог провів на лівому березі Дніпра, і наші натомість військові знищили три ер ес зе ве ворога, два урагани, один град і вісім одиниць артилерії. Росіяни описують події на лівому березі як зустрічні бої біля Піщанівки, біля Олешок, де активізувалися Збройні сили України, і в Кринках. Тобто фактично всюди дають бій наші військові, попри тяжкі моменти логістики, переправи на лівий берег, але все продовжується. Операція на лівому березі триває, і от, наприклад, говорять снайпер айдарівець, офіцер описує епізод, який стався вчора якраз в районі Кринок з ворожого боку. Пише він таке: по дорозі в Кринки десь загубилося двадцять росіян. По перехвату, перехопленню радіозв'язку стало відомо, що вони саботували наказ йти в штурм і десь засіли, щоби не штурмувати. Вже пройшло півдня пошуків, їх нема. Ну, коротше, росіяни тікають цілими підрозділами, ховаються, аби тільки не йти в штурм біля Кринок, не лягати там, так би мовити, мертвим грузом у ну, цих от полях, у цих заплавах біля Кринок. Для них це теж, бачимо, таки неможлива місія зачистити цей плацдарм на лівому березі. Друзі, на цьому сьогоднішній наш огляд завершуємо. Я сподіваюся, що вам було цікаво і пізнавально. Якщо так, не забудьте про коментар під нашим відео, про лайк під ним. Це надзвичайно важливо. Я ввечері перевірю, скільки лайків, скільки коментарів. Почитаю обов'язково. Ну і дякую кожному з вас і за підтримку наших Збройних сил. Ще величезна подяка тим, хто долучався до збору на користь дев'яносто третьої бригади.
Велику справу ми зробили. Ну і за перегляд так само окремо дякую. До зустрічі завтра.